Привіт! Давайте сьогодні зазирнемо у такі, знаєте, дуже особливі місця. Туди, де живе історія, поговоримо про музеї, архіви, бібліотеки, ну, одним словом, про ті скарбниці, які бережуть нашу з вами пам'ять. А й справді, от просто на секунду задумаймося. Історичні джерела – це ж неймовірно важливо. Вони ж не просто про якісь там події розповідають. Ні, вони дають нам змогу досліджувати, розуміти і, що найголовніше, пам'ятати, звідки ми прийшли і як стали тими, ким є сьогодні.
Але є одна проблема. Час, знаєте, він невблаганний. Чим давніша річ, тим вона крихкіша. І особливо це стосується паперу, письмових джерел. Вони ж можуть зіпсуватися, згоріти дотла, їх можуть вкрасти або й просто навмисно знищити. І все назавжди.
То як же людство рятує свою історію? Ну, давайте розбиратись. Спочатку завітаємо до будинків муз, тобто музеїв. Потім зазирнемо у сховище офіційних записів, архіви. Далі поговоримо про скарбниці знань, себто бібліотеки. І насамкінець, найцікавіше, подумаємо, а як це все стосується нас із вами.
Так, це справжнісінькі перегони з часом. Кожна втрачена пам'ятка, кожен документ – це ж діра в нашій спільній історії. Тому зберегти спадок попередніх поколінь – це без перебільшення завдання номер один.
І от саме для цього люди й придумали спеціальні установи, місця, де всі ті безцінні речі зберігають, вивчають і, звісно, показують іншим. Ну що ж, почнімо нашу подорож. І перша зупинка – музеї. От коли ми кажемо «історія», що перше спадає на думку? Ну, мабуть, якісь предмети. Стародавня зброя, глиняні горщики, прикраси. Оце все ці речові докази, або, як кажуть науковці, артефакти, і є головним скарбом будь-якого музею.
Здавалося б, музей – це просто зали, де повно всяких цікавих штук. Але насправді все набагато складніше. Це ж серйозна наукова установа. І, до речі, маленький секрет. Більшість скарбів музею ми з вами навіть не бачимо. Вони сховані у спеціальних фондах.
А тепер найцікавіше. Звідки взагалі взялося слово «музей»? Тут треба подякувати стародавнім грекам. Вони, як ми пам'ятаємо, вірили, що світом правлять боги, а головним був, звичайно ж, Зевс. Так от, у цього Зевса було дев'ять доньок, музи. І на їхню честь греки будували храми, які називали музейони. Вже щось нагадує, правда? Люди несли туди свої найцінніші дари, а храми ж були під божественним захистом, тож скарби були в повній безпеці. З часом служителі храмів почали ці дари впорядковувати, створювати колекції, а філософи приходили їх вивчати. Отак ці будинки муз і стали, по суті, першими музеями.
Ну а сьогодні чого тільки немає. Музеї бувають історичні, мистецькі, технічні та які завгодно. От у Києві є музей води, музей іграшок і навіть музей медуз, уявляєте? А у Львові знаменитий музей аптека. А в Коломиї взагалі єдиний у світі музей писанки. Їх просто неможливо всі перелічити.
Окей, з предметами розібралися, цим займаються музеї. Але що робити з паперами, з документами, які такі крихкі? А от для них є зовсім інші установи – архіви. І тут, як бачимо, ключова різниця в меті. Музей – це про показати, а архів – це в першу чергу про зберегти. Давайте копнемо глибше.
Отже, архіви. Це, щоб ви розуміли, не просто склади старих паперів. Це справжнісінькі сховища унікальних свідчень. Тут лежать документи, які існують в одному єдиному екземплярі. Це офіційний, так би мовити, літопис нашої історії.
І головне завдання архіву – не просто звалити все вкупу. Ні. Це дуже складна система. Треба все зберегти, організувати так, щоб кожен папірець мав своє чітке місце, і щоб його можна було знайти і через десять, і через сто років.
Це просто неймовірна копітка робота. Працівники архівів, архіваріуси, перш ніж покласти новий документ на полицю, роблять цілу купу речей. Вони його вивчають, оцінюють стан, якщо треба, реставрують, читають, про що там, і тільки потім, тільки потім дають йому номер і відводять місце для зберігання.
І знаєте що? Архіви насправді оточують нас значно частіше, ніж здається. Це не тільки якісь державні установи. Свій архів є в кожного університету, театру, наукової лабораторії, ба, навіть у футбольного клубу. Там вони зберігають всю історію своїх перемог.
Ну і нарешті третя установа. Мабуть, найзнайоміша всім нам ще з дитинства. Звісно, це бібліотека. Справжня скарбниця знань. Тільки на відміну від музеїв та архівів, тут зберігають не унікальні речі, а те, що було видано накладом, тобто книги.
От, наприклад, одна з найдавніших в Україні – це наукова бібліотека Львівського національного університету. Ви тільки вдумайтеся в цю цифру. Окрім звичайних книг, там зберігається двісті тисяч рукописів та стародруків. двісті тисяч. І щоб зрозуміти, наскільки це було цінно, ось вам крутий факт. Якихось п'ятсот років тому такі рідкісні книги просто приковували до полиць ланцюгами. Уявляєте? Щоб, не дай Боже, ніхто не вкрав.
Звичайно, сьогодні все інакше. Сучасні бібліотеки – це вже не просто сховище книг. Це справжні інформаційні центри з величезними цифровими базами даних, які дають доступ до знань буквально з будь-якої точки планети.
Отже, ми розібралися, як великі серйозні установи зберігають нашу спільну глобальну історію. Але ж з чого складається ця велика історія? Правильно, з мільйонів маленьких особистих історій. Давайте тепер про це.
Але перш ніж перейти до особистого, давайте швиденько підсумуємо. Отже, запам'ятовуємо. Музеї показують речі, архіви зберігають унікальні документи, а бібліотеки діляться знаннями з книг. Все просто, і розуміння цього допоможе нам краще берегти і власну пам'ять.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Кожен, абсолютно кожен, може стати архіваріусом власного життя. Подумайте, свідоцтво про народження, якісь дитячі малюнки, квитки з концерту чи подорожі, улюблені фото – це все цеглинки, з яких складається унікальна історія. Спробуйте просто зібрати це все докупи, побачите, це неймовірно цікаво.
І наостанок я залишу одне питання для роздумів. От якщо зібрати всі ці пам'ятні речі докупи, яку історію розповість цей архів?